Всім привіт! На зв'язку IDIMAS, і сьогодні для вас ТОП-5 СТ для прокачки у World of Tanks. Розповім, чому саме ці танки варто качати, наглядно покажу їхні плюси та мінуси і поясню, наскільки сильно вони зараз виглядають у рандомі. Саме через це вони і входять у мій топ, тож протискайте лайкосик і погнали. Давайте почнемо з Німеччини. В Німеччині в нас два СТ, це Е50М і Леопард, 11 рівень, Леопард 120. Що я можу вам сказати? Мета леопардів вже пройшла, тому я би не рекомендував би його все-таки вже качати. Десятка була чудова, але була чудова, коли був 10 рівень, з 11 рівнем вона не, ну, вже слабіша набагато, а 11 рівень, давайте так, слабіша, ніж інші 11 рівні. Тому і леопарда ми відкидаємо, ми його не будемо качати, це не потрібно. Другий танк у нас є 50М. Що я можу сказати про Е50М? Це чудовий танк, але в рандомі він також буде слабіший, тому що є 11, ми ж це розуміємо. Для чого цей танк потрібен? Цей танк потрібен для натиску. В натиску він імба. Це топ-1 СТшка зовсім з усіх, які є. І я би, якщо ви поважаєте цей режим, вам він подобається, я би рекомендував цю СТшку взяти собі і кататись в натиску, ви будете просто нагрібати. Там під обілкою можна розкачати КД менше, ніж 4 секунди. У мене виходило, що найменше там 3,90 чимось. І це 390 альфа. Це прикиньте, яка там ДПМ виходить в натиску, він просто розриває по ДПМу всіх. Тому це топ-1 СТшка, я вважаю, для натиску, вона там точна, швидка, є броня, яка на яка. В чому прикол? Ви тут ось бачите маска. Маска сюди пробивається, але коли ви відвертаєте трішки башню вліво-право, ось сюди рикошети летять. І бачите, які під такими кутами, які тут броня виходить. Тут 400 мм, тут вас не будуть пробивати. Треба потрапляти сюди. Коли ви двигаєтесь, ви швидкі, ви двигаєтесь, вам буде дуже важко це закидати, ви будете дуже часто танкувати. Так, люк є, все це понятно, але ж з такою броньою, з таким ДПМ, це буде дуже, дуже чудовий танчик. Я вам рекомендую. Так, поїхали далі. Далі переходимо до СРСР. В СРСР у нас три СТшки, об'єкт 140, К-91 і об'єкт 432У. Що я можу сказати? Дивіться, К-91 відкидаємо, дуже тяжкий геймплей, ну, да, ДПМ великий, але геймплей не дуже, він не повинен вам для вас. Далі, 432У, 11 рівень, да, вроді би там повинен бути класний, але він мені не зайшов. Не зайшов, його броня посередня, його пробивають все одно, наче його апнули, наче все зробили, обілка там краще стала, він краще закидає, але ж Він як був не дуже, так і залишився. Я на ньому пограв, я думав, що буде він класним. Викупив його спеціально для цього, щоб прочекати. І не рекомендую. Це зря тільки потратити свої ресурси. І в нас третя СТшка об'єкт 140. Знаєте, так, об'єкт 140 також апнули ось в новому оновленні. Йому там кути КВН покращили, в нього мінус 7 тепер вони. Я без КВНів танки зовсім не роблю, а тут було мінус 5, стало мінус 7. Це прям дуже класно. Покращили йому гармату, додали йому альфу. Але що я можу сказати також про нього? Я би також його не рекомендував. Чому? По-перше, да, ДПМ класний, 400, все класно, але ця альфа, ну, вона мені не подобається. Уже СТшки, в яких альфа 400+. В цього 340 до сих пір. Навіть не знаю, там хакер 11 рівні плюс вийшли. Да, він для свого рівня класний, але вас буде часто кидати до 11 рівнів. Пробиватиметься він все одно. Прям в маску, кумульом 340, ось сюди буде закидатись, все, ось 290, 307, 340 кумуль, просто не замічатиме вашу броню зовсім. Відігравати на ньому буде все одно важко, тому ми пропускаємо його також, не качаємо. Переходимо до США. В США в нас дві СТшки. І я не знаю, це, мабуть, <laughs> найкращі СТшки в грі. Та не мабуть, а точно. Ми в кінці відео ще підсумуємо, хто найкращий, хто ні, але давайте почнемо з США поки по порядку. Хакер. Хакер — це для мене один з найкращих в грі. Його альфа, його гармата, влучність плюс обілка, яка дає йому стабу. Ви, мабуть, вже про хакера багато все чули. Він реально крутий танчик. Так, їде він 50, але ну, нічого, нормально. Він передвигається, набирає цю швидкість, все нормально. Огляд 499 у мене вийшов. Альфа 420, мінус 10 КВН, плюс броня якась в башні є, він десь щось танчить, рикошетить. Ну, коротше. Да, сюди кумулі будуть закидатись, все, але він швидкий, як для СТшечки. Ну як швидкий, нормально, нормально їде, він нормально набирається, нормально відкатує. Вийшли, дали, з таким ДПМом можна розвалювати також дуже сильно. Плюс він влучає через всю карту, якщо під обілочкою зовсім там стаба її немає, так сказати. Там просто ви зведені в одну точку, там, ну, ідеально. Танк класний, ДПМить, пробиває, пробиття тут велике. Я зараз покажу модулі. Ось. В нього виходить 335 на голді і 273 на ББшці. Це просто <laughs> топ, я скажу так.
Коротше, танчик класний, танчик супер. Я всім рекомендую його качати. Давайте переходимо. Наступний танчик у нас нова гілка Ares. Ares 90C. Це просто імба зараз вийшла. Я переживаю, щоб його не понерфили найближчим часом, тому що з його ДПМом тут пише ДПМ, який там 2700, типа, але ж, якщо ви не перегріваєте гармату, не перегріваєте, ви даєте касету на 1000, через 6 секунд даєте знову на 1000, і через 6 секунд знову на 1000. Там такий ДПМ можна розкачати, це просто жесть. Пробиття в нього непогане, ви просто до нього треба, давайте так, для нього потрібні трішки руки. Якщо ви будете хитріше грати, заїжджати в борта, заїжджати правильно, вибирати позиції, ви будете роздавати стільки дамага, що це жесть. Навіть коли ви вкатуєте якось, та там фугаси ще плюс. Якщо ви виїжджаєте на якусь бабаху фулову, заряджаєте касету фугасів, ви просто її з барабана збриваєте за 3 секунди. Скільки там касета вистрілюється? 2,7 секунди, вся касета вилітає. Просто за 3 секунди ви розбираєте фулову бабаху фугасами. Якщо це якийсь тяж, заїжджаєте в борт, просто вкатуєте десь там, шукаєте момент, коли це зробити. І в борт даєте за 3 секунди на 1000, через 6 секунд ще на 1000, ви розбираєте один в один для любого танка. Кути мінус 9, їде він 60, це просто, я не знаю, це дуже імбовий танк, і я би його всім рекомендував, хоча б спробувати на ньому пограти. Я думаю, якщо ви звикнете до нього, ви будете давати дуже високі результати. У мене на ньому там, ну, більше 4 тисяч середнього, це точно. Броня в нього непогана, якщо ви там нахиляєте корпус там під 300, дуже часто буде танкувати, ББшки так точно. Тому я цей танк також рекомендую всім мати. Поки його не понерфили, потрібно на ньому пограти, бо я щось відчуваю, що такими параметрами танк довго не проживе, його будуть нерфити. Так, і погнали далі. Франція. У Франції в нас одна СТ-шка AS XX40T. Це після бачата, 11 рівень. Що я можу про нього сказати? Танк вийшов і був повним лайном. Але в патчі цьому, що вийшов ось в січні, його апнули. І апнули дуже, дуже сильно. Реально дуже крутий, крутий танк став. Я сьогодні ще, знаєте, от сам собі повірити хотів, от виїхав сьогодні ще один бій, спокійно, без напряга дав цих 5К і зрозумів, що танк реально крутий. Альфа 410 з барабаном в 5 снарядів, це, ну, ви скільки даєте, це 2000 з барабана. 2 секунди між, 2,5 секунди там між постом, 2,6 у мене пише. Їде він 66 аж, мінус 8 КВН, але КВН я ще скажу, що у нього гармата назад не повертається, тільки треба вирізати морду. Я так гармата в нього розташована трішки ззаді, то треба обережно виїжджати від КВН, тому що там, ну, дуже сильно не вийде пограти. А назад із-за цієї штуки не опускається гармата. Оце треба запомнити. Так, далі. Йому апнули зведення, йому апнули розкид, 0,27 став в барабанному танку, да?
Йому апнули стабу. Коротше, танк став дуже крутим, реалізується чудово. Йому саме найголовніше, що було в нього проблема ще, його снаряди не летіли. Дуже повільно летіли в снаряд. Йому апнули швидкість польоту снаряда. Зараз я вам покажу. 11 рівні прожимаємо. Так, ось ASXX. У нього летить під калібр аж 1380. Із пробиттям 263. Він буде реально летіти, попадати, ви там і можете відстрілювати на підкалібрах ЛТшок, там всяких ПТшок, які на кімпі стоять. Так же само Кумуль. Кумуль 800 таки летить дуже погано, але коли ви вкатуєте якогось тяжа, треба його пробивати, ви будете пробивати, тому що в нього велике пробиття 335, плюс снаряди в нього влучають тепер, він реально попадає, і це не може не радувати. Тому я всім рекомендую цей танчик. На ньому реально зараз комфортно грати. Мені дуже сподобався. Дуже сподобався. Ми це все ще підсумуємо в кінці. Давайте пройдемо ще. Британія в нас, так? Британія, що я можу сказати? Концепт Центуріона поки пропускаємо, так як 11 рівні вийшли. Ну, вони не дотягують. Ну, нема сенсу качати десятку. Десятку качати для чогось. От як, допустимо, є 50М. Він потрібен для натиску. Концепт і Центуріон зараз ні для чого не потрібен. Ще якось Центуріон ще раніше навіть натиску нормально грався. Зараз щось він зовсім. Ну. Так, прикольний танк, все класно, кумулі, все летить. Я не скажу, що він поганий, він хороший. Але качати його я би не рекомендував. Не, є інші танки, класніші. Також концепт 5. Да, його апнули, він грабельний став, влучає там гармата точно, прям я зараз даже вам покажу. 0,24 розкид, це, мабуть, найточніша гармата на СТ, наверное, стала. Точніше, ніж в Леопарда мого 10 рівня. Але все ж таки з 11 рівня він не потягається. Для чого він потрібен, якщо є топові 11 рівні? Переходимо далі. Китай. В Китаї в нас що? 121, ну і все. Я його також не рекомендую. Просто поганий танчик і все. Ну, давай так, <laughs> не поганий. У нього нормальний ДПМ, все, але ми вже ж зараз 11 рівня, ми вже порівнюємо, наскільки він. Раніше він був нормальним, грабельним, але зараз вже є інші гарні танки, і його вже не помічають. Все. Переходимо до Японії. В Японії у нас СТБХ. СТБХ гарний танк. Я його, до речі, дуже часто юзаю ще також в натиску. В нього дуже гарний ДПМ. Кути вертикальної наводки мінус 14, все круто, все класно. Мені він дуже подобається.
Ну, все одно, якщо чисто для натиску взяти собі, що він був в натиску там і в деякі карти, як Вестфілд, СТБшка мені заходить дуже класно. А так, или там на піщанку. А так, ні, я не рекомендую поки що. Далі. ТВП. ТВП в рандомі також зараз не дуже. Да, барабан класний, швидко викидує ці 4 снаряди, там 1,5 секунди КДшка, але все ж ні. Так. Якщо може там 11 рівень якийсь вийде, тоді може і будемо дивитися. А так поки що ні. Шакал. Шакал у нас 11 рівень. Що я можу сказати? Це він вийшов уже непоганим танком, як тільки його випустили. Але в січні, ось в новому патчі, його знову іще більше апнули. Йому апнули гармату, стабу, він влучає, він розганяється краще. Реально став дуже-дуже комфортним. Він тоді був нормальним, я не скажу, що він поганий, він був нормальним, а зараз став він реально крутим. І, на мій погляд, це також зараз один із найкращих СТ. 3950 ДПМ, 6,4 КД, 420 альфа. Це просто жесть. Плюс він, я ж кажу, що він на дальній відстані 0,28 розкид, 1,8 зведення. Він набагато точнішим став, він через всю карту попадає. Снаряди в нього летять чудово, чудово. Зараз я вам покажу, яка в нього швидкість польоту. Ось шакал у нас. Дивіться. 1340 під калібр, ви через, я ж кажу, 280 пробиття. Через всю карту спокійно відстрілюєте ЛТшок, ПТшок, там кидаєте собі десь з кімпи можна пограти. Плюс кумулі, 340 пробиття, 1000 швидкість польоту. Так, на кумулях ви з тяжами в упорі спокійненько розбираєте. 340 вистачає просто з головою всіх пробивати. Тому я вам рекомендую, це дуже класний танчик. Дуже класний танчик. Все, давайте далі. Далі в нас іде, що ще? УДС 1516. Що я скажу про УДС 1516? Танк не повний відстій, ні, але і не... Зараз не грабельний, я не знаю. Так, у нього гарні КВН, він від башні грає, пробиття висока, шкода непогана, там 440 альфа, ви там по 450 будете давати. Але ні, танчик, не варто його роздивлюватись, тому що відстає він дуже від 11 рівнів і не потрібен. Далі у нас Progetto 65, це, я навіть про неї дуже багато говорити не буду, тому що це з її КДшкою у півроку, це просто неграбельний танк зараз зовсім. Тому його навіть не роздивлюємося. Так, що я можу сказати, що хочу сказати в кінці.
Найперше, що потрібно качати. Я би всім рекомендував прокачати найперше це Хакера і Ares 90. Це два танка зараз топ-1 в грі. І не знаю навіть, для мене, мабуть, Ares 90 зараз топ-1. Раніше був Хакер, зараз Ares 90. Це просто імба, але якщо ви розберете, на ньому треба пограти, щоб розібратися, як на ньому от, в геймплеї його. І ви зрозумієте, що це просто імба. Далі. Ну, беремо ці два танка, це топ-1, да, у нас. Далі. На друге місце ставлю Шакала. Шакала. Його апнули, він реально став зараз дуже-дуже крутим танчиком, дуже класним. Мені він дуже-дуже подобається. Друге місце у нас Шакал. І третє місце я б вам порекомендував би все ж таки звернути увагу на ASXX. Якщо ви любите барабани, мені він також дуже зайшов. Я ж говорю, що я сьогодні ще зайшов в бій, я на ньому зіграв. І просто, ну, я 5К накидаю на ньому спокійно, без проблем. Вся гармата реально, ви її реалізуєте просто, просто постійно. Тому ось так. І ось такий вийшов мій топ-5 СТ для прокачки у World of Tanks. Дуже багато плюсів, вони дуже класні і зараз вони імбують. Пишіть в коментарях, який СТ твій фаворит і з чим ви не згодні. Цікаво прочитати вашу думку. Якщо відео було корисним, протискайте лайк, підписуйтесь на канал. Попереду ще багато цікавого. З вами був IDIMAS і удачі всім. До зустрічі.